Доброго дня! Всім привіт, друзі! Сьогодні середа, 24 квітня. Я приїхала на дачу і зараз буду висаджувати свої кабачки уже у відкритий ґрунт. Ну, можна сказати, напіввідкритий, тому що я їх зараз посаджу і вкрию пластиковими пляшками. Саджати буду ось на цій грядочці, яку ми разом з вами робили. Грядка тепла, дуже вже гарно прогрілася. І зараз також буду вкривати її ще плівкою, щоб також там зберігалося тепло. Навіть якщо ще будуть прохолодні ночі, тут під плівкою, під пляшками кабачкам буде гарно, я в цьому впевнена. Зараз почнемо з вами саджати, а на початку кілька слів
Про те, як пережили це похолодання мої помідорчики в теплиці.
Пережили це похолодання досить непогано, стоять бадьорі, все нормально. Зелень також наростає, редисочка наростає. І хочу вам на початку показати ось ці бірочки, які я в цьому році придбала для того, щоб підписувати свої помідорчики. Бо я в своєму відео, коли помідорчики саджала, якось їх далеко показала, не зосередила увагу на них. І попрохали мене в коментарях показати, що це за бірочки. Вони такі, знаєте, начебто паперові, але зверху вкриті чи силіконом, чи чимось вони вкриті. Тобто вони гарно витримують поливи, також якщо там буде конденсат з теплиці скрапувати, все буде нормально. На рік їх достатньо буде, я впевнена. Вони кріпляться ось тут, можна на стеблі закріпити, а можна закріпити або на мотузці, або можна зверху закріпити на перекладині, до якої ви підв'язуєте помідорчики. Ось так вони виглядають. Ну, я думаю, такі бірочки багато хто з вас бачив. Я думаю, що вони не багаторазові, тобто прати і знову щось на них писати, мабуть, не вийде, але на один рік цього буде більше, ніж достатньо. Я впевнена, вони коштують, якщо я не помиляюсь, 100 штук 100 гривень. Тобто не так вже і дорого. Ну і ось так вони з'єднуються, я думаю, садівники, городники часто такі бірочки бачать і на якихось хвойних, на трояндах, будь-де. Ось, і чіпляється на рослину. Досить зручно, я вважаю. Підписала ось так назву і так само буду і на вулиці підписувати і кріпити таку мотузочку кожну рослинку помідорів. Так, грядочку і луночки ми вже з вами підготували. Під плівкою вони гарно прогрілися. У мене тут лежала чорна, я вам показувала, не хотіла відрізати, але все одно вирішила, що зручніше буде своєю звичайною. Це я також в минулому році привезла з будинку, тому що тут в минулому році також вкривала на грядці кабачки. В неї вже є отвори, і я поміряла, що точно співпадають ті отвори, які я завжди робила, з цими, які зараз у нас готові вже стоять. Так, і тепер що ми будемо робити? Просто роблю В цьому нашому горбочку, який ми з вами сформували минулого разу, просто роблю луночку і буду висаджувати туди розсаду кабачечків. Ось така вона в мене вже непогано. З'явився другий справжній листочок, і під пляшечками я впевнена, що вона досить швидко вкоріниться і тоді рано дасть свої плоди. Ну, принаймні, завжди так було. Вона в мене в касетах, виймається непогано, корінці непогані. І все, висаджуємо. Висаджую глибше. Також буває, кажуть, що не потрібно заглиблювати огірочки, кабачки, тому що вони цього не люблять. Не знаю, я завжди заглиблюю і огірочки, і кабачки, тому що також ми можемо спостерігати влітку на стеблі огірочка ближче до ґрунту з'являються такі зачатки корінців. Якщо це стебло, цю діляночку опустити під ґрунт, поливати, з'являються додаткові корінці. Я вважаю, що так само буде і з кабачками. До речі, вже в міжвузлях є навіть маленькі кабачечки. Ну, такі манюпусінькі, манюпусінькі. Так, і чим я буду поливати? Поливати буду тепленькою водичкою, беру водичку з озера, вона там нагрілася, тому що озеро чорне в мене і там досить мало вже залишилось водички, вона гарна і тепленька. І в мене вже готовий настій зеленої трави, тому я його додам сюди 1 літр на 10-літрову лієчку. Додаю для того, щоб простимулювати ріст кабачечків. Це дуже сильне, активне азотне добриво, а нам навесні при посадці будь-якої розсади обов'язково потрібно, щоб вона гарно вкорінилась і наростила гарну зелену масу. Азот завжди цьому сприяє. І також привезла з міста свою баночку з маточним розчином фітоспорину і додаю 1 або 2 столові ложки на 10 літрів водички фітоспорину. Я додам 2. Так, розчинила і гарно проливаємо кабачечок. Сильно-сильно проливаємо, щоб вже він гарно тут себе почував. До того ж, я не знаю, коли я наступного разу приїду на дачу, є в мене справи в місті, тому я гарно його пролью. Зараз всі інші висаджу і покажу вам, що я роблю далі. Всі кабачки висадила, гарно пролила і зараз буду вкривати тирсою. Замульчую, окрім того, що я минулого разу, коли робила грядочки, замульчувала соломою торішньою, ще замульчую тирсою. У мене є ось так півмішочка, висиплю, і вона також буде давати тепло цій грядочці, поки буде вона закрита і наші кабачечки будуть наростати під пляшками, і також буде слугувати мульчею впродовж всього сезону.
Ось так замульчувала і тепер буду вкривати плівочкою. Вкриваю обережно, щоб не пошкодити наші рослинки. Ось таким чином. Зайве зараз зріжу або просто підгорну його донизу. А, мабуть, підгорну, щоб не зрізати. І гарно притисну камінцями або цеглинками, тому що якщо буде сильний вітер, може цю плівочку зірвати. Такі вітри, як у нас оце були, страшенні, то обов'язково потрібно чимось гарно закріплювати. У мене є камінці, то я розкладу, гарненько притисну. Зайве по довжині зріжу, щоб накрити з того боку. Так, плівочкою все накрила, розрізала і тепер буду ставити пляшки зверху. Потім ще навколо пляшок, щоб також вони не полетіли, приклеюю скотч завжди. Якщо отвір невеличкий, трішки підрізаю його, щоб пляшечка помістилася легко і щоб було комфортно також кабачкам. Ось так охайно поправляючи саму рослинку, ставимо зверху пляшечку. Все гарненько розправляю. І для того, щоб наша пляшечка під час сильного вітру не полетіла, прив'язую все скотчем. Вже багато років саме таким чином висаджую кабачки, просто в ґрунт не сію і навіть просто розсадою не висаджую. Висаджую ось таким чином, щоб вони були досить рано, тому що, наприклад, коли вже будуть в відкритому ґрунті посіяні, то вони вже і на базарі будуть дешеві, і немає в цьому сенсу. А коли ось так висаджувати, тоді кабачечки получаються досить ранні. Якщо мені потрібно буде пролити, я пляшечку не знімаю, відкрила кришечку, всередину полила і все. Ну, навколо полити не вийде, тому що плівочку я прив'язала до самої пляшки. І будуть вони так стояти до середини травня, це точно, але будемо дивитися по погоді. Якщо буде спекотно, а вже ж спочатку буду відкривати кришечку, будуть стояти мене так вдень, потім будуть з відкритою кришечкою стояти вночі, а потім вже і пляшечку зніму. Ну, я так завжди спостерігаю, що коли пляшечку знімаєш, то вже всередині вона вся заповнена цими кабачечками, рослиною кабачечка. Тоді, коли зняв пляшечку, там вже можуть бути і маленькі кабачки.
Ну і ось така грядочка ранніх кабачечків у мене вийшла. Все, кабачечки посаджені.
Одразу, як тільки визирнуло сонечко, в пляшках утворився конденсат, і це означає, що там досить тепло. Для кабачечків саме те, що потрібно. Ось і все на сьогодні. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.